Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами говоримо про елементи вікна табличного процесора Excel. Для того, щоб розуміти пояснення вчителя і для того, щоб краще орієнтуватися у програмі табличного процесора Excel, потрібно знати назви та призначення елементів вікна програми. У верхньому лівому куточку знаходиться панель швидкого доступу. На ній за замовчуванням розміщуються кнопки збереження, скасування та повтору дій. При цьому на панель швидкого доступу завжди можна додати кнопки інших команд, як основних, так і додаткових, які будуть доступні завжди, незалежно від активності вкладок. Рядок назви вікна програми, або ж його ще називають рядок заголовку, відображає назву програми та ім'я відкритої в цей момент книги. Також кнопку параметрів відображення стрічки. Можна приховати стрічку, показувати вкладки, показувати вкладки та команди. Кнопки керування вікном. Згорнути на панель задач, розгорнути або відновити до попередніх розмірів, закрити вікно. Стрічка – це широка смуга, на якій розміщені тематичні набори команд, зібрані на вкладках та у групах. Вкладка – це частина стрічки з командами, згрупованими по завданнях, які звичайно спільно виконуються для досягнення певних цілей. Але по ходу роботи або при переході до нових об'єктів роботи автоматично включаються додаткові вкладки, необхідні для рішення нових завдань. При включенні програми вона завжди відкривається із вкладки «Основне» на передньому плані. Група – більше локалізований набір команд, сформований за принципом найбільшої близькості. У групах розміщуються кнопки для виконання певних команд або активації відповідного меню. Поле ім'я. Тут ми бачимо адресу поточної клітинки. Рядок формул, який містить також кнопку вставлення функцій, яку ще називають майстер функцій. Назви стовпців, номери рядків, робоча область, яка складається з клітинок. Навігаційна панель по аркушам. Тут ми можемо побачити, які аркуші доступні в даній книзі, а також створити новий аркуш. Рядок стану. Кнопки для встановлення режимів перегляду аркуша електронної книги. Кнопки та повзунок для встановлення масштабу перегляду поточного аркуша. Смуги прокручування, які дозволяють переглядати більш деталізовано вміст електронної таблиці.
Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули елементи вікна табличного процесора Excel. Сподіваюся, інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!